Всім привіт! Розглянемо стрибок у довжину з місця. І в першу чергу повторимо з вами правила техніки безпеки. Перед початком занять слід обов'язково робити розминку. Вона допоможе розігріти м'язи та підготувати організм до навантаження. Стрибати потрібно тільки в спортивному взутті. І найголовніше у стрибку – це навчитись м'яко приземлитись. Отже, починаємо з розминки. Далі робимо підвідні вправи для того, щоб нам було легко зробити основну вправу. Далі виконуємо основну вправу, тобто стрибки на місці. Далі виконуємо розвиваючу вправу. І тепер розглянемо саме техніку стрибка.
Техніка стрибка. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, на ширині ступні. Ступні паралельно, носки біля визначеної лінії. Перед початком стрибка треба підвестися на носки, підняти руки вгору, потім опуститися на всю ступню, ноги напівзігнуті, руки відвести назад, тулуб нахилити вперед. Положення старт плавця. Під час виконання стрибка відштовхуємося двома ногами і робимо водночас мах руками вперед, вгору, енергійно випрямляється тулуб. У фазі польоту ноги згинаються, коліна підтягуються до грудей, руки вперед. Все тіло спрямоване уперед. Приземлення виконується тільки в напівзігнуті ноги, руки вперед, забезпечуючи тим самим м'яке стійке приземлення.
Отже, тепер подивіться, як правильно треба виконувати стрибок.
Отже, ми розглянули стрибок у довжину з місця, повторили техніку виконання та підвідні вправи, які допоможуть легше засвоїти техніку стрибка.